Друже, привіт! Радий тебе бачити.
Навзаєм.
Мене звати Станіслав Анісімов, я підприємець в комерційно-розважальній сфері. І серед моїх проєктів це компанія «ТвоЄ», подарункові сертифікати на враження, клуб активного відпочинку «Екстрім Про», де ми зараз знаходимося, та багато інших проєктів. У нас сьогодні на локації «Екстрім Про» в гостях Назар Синеджук, гість з Івано-Франківська, амбасадор бізнес-спільноти «Борт Івано-Франківськ», засновник мережі детейлінг студій «Вольт Детейлінг» в Івано-Франківській області і засновник рубрики «Кава з корицею». Неодноразово дивився, дуже цікаво. Назар, навчи, от взяв нам з тобою каву, місто кафе, навчи, як правильно ту каву пити.
Найцікавіша історія в тому, що кориця, вона приносить гроші. Кава з корицею по четвергах тільки в тому випадку, якщо є системність. Тобто, якщо ви кожного четверга сипете каву в каву корицю, тоді приходять гроші. Трошки.
Ти мені так більше, більше сип.
Більше? Ну, давай.
Ну а як? Щоб більше грошей було.
Але кожен четвер треба пити.
Назар, взагалі, чому ми звернулися до тебе, щоб ти навчив нас пити каву з корицею? У нас в компанії «ТвоЄ» понад 250 партнерів, і ми розуміємо, що саме кава з корицею дасть більше нам прибутку, впізнаваності як для нас, так і для наших класних партнерів. Стокатись треба?
Можна.
Ну давай, Назар, вип'ємо зараз. Скажи, як в тебе пішла ця рубрика, звідки ідея?
Я хер його знає, що ми там почали, то й почали. Ідея насправді була в тому, щоб популяризувати місцеві бізнеси, бо у нас багато друзів по місту, цікавих людей, бізнесменів. І ідея була в тому, щоб їх об'єднувати. Тобто, у мене є підписники, в тебе є підписники, я з тобою знімаю відео, твої підписники переливаються до мене, приходять клієнти, більше лояльність клієнтів, десь знайомі і так далі. І це непогано підвищує рівень довіри, як такої. Гарна реклама, гарна історія, більше розказати про власника бізнесу.
Річ у тому, що, напевне, ну, що ваша, що твоя аудиторія, що аудиторія твоїх гостей, вона об'єднує і надає більше довіри до твого продукту, до твоїх послуг, так як і до твоїх гостей.
Да? Ми робили для них там систему лояльності для клієнтів. До тебе приходить клієнт, мінус 10-15% робиш стипендію, послуги і так далі. І це працює.
Друже, ти подарував нам корицю, а ми тобі даруємо від компанії «ТвоЄ» подаруночок на враження. От, так що отримуй емоції, тому що кава з корицею – це гроші, а це емоції.
Дякую.